Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий давній, дуже давній рецепт паштету з квасолі. Ось такий він виходить, дуже ніжний, гарний. Такий виходить паштет з простих продуктів. Це дуже давня така автентична українська страва. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. У мене тут є шістсот тридцять п'ять грам такої відвареної, це молода квасоля така, що я собі морозила, це з морозилки. Я хочу її, перебиваємо її блендером. Можна і такої взяти квасолі, бабиці, як ми кажемо. Так само буде дуже добре. От. Я перебиваю блендером, відварила її і перебиваю блендером. Так, до цього додаємо дві ложки олії. Можна дати відвару з квасолі. Я даю олії. І знову так добре перебиваємо, аби добре перебилася. Квасолю тут перебили блендером. Тепер ми беремо отут моркву. Я потерла на оці від моркви терці, дві моркви. Потерла, беремо дві цибулі і пару зубчиків чеснику. Нарізаємо дрібонько цибулю. Тепер беремо одяг, чесничок. Тут може, хто кільки любить, і цибулі, чи, то все собі робите до смаку. Я тут дала, таких у мене тут є шість зубчиків, бо тепер чесник уже весняний, він не дуже. І я так само його беру, отако і нарізаю дрібонько. Три-чотири буде достатньо таких більших. О, я так поріжу до цього, до цибульки. До пательні вливаємо три-чотири ложки олії. чотири ложки олії даю. Тут тепер всипаю сюди цибульку, чесночок поки ні. На розігріту пательню. І будемо смажити спочатку цибульку.
Так, тут тепер посолимо. Даємо чайну ложку солі сюди на цибулю. Бо ми не, не тут квасолю не солили, будемо солити тут. І так до смаку будемо ще солити. І підсмажуємо. Коли цибуля трохи вже сі підсмажила, додаємо сюди чесник. Так само. Так, додаємо сюди чайну ложку паприки, солодкої паприки. І додаємо сюди пів чайної ложки перцю. Ось таку пів чайної ложки перцю даємо. І додаємо все, все, все перемішуємо файно. І додаємо сюди ось цю моркву. І це все пересмажуємо. Ще додамо зо дві ложки олії, може й три. І це все ми пересмажуємо тепер. Би сі втушила морква, би сі втушила е, цибулька. Все, тепер ми отако підтушуємо. І додаємо сюди, якщо є відвар з квасолі, можна відвар з квасолі або просто води, пів стакана. І знову і так трошечки ми його підтушимо. І морква до готовності дійде, і чесничок, цибулька, все отако дійде до готовності. Наша цибулька вже підсмажилася, дивіться, як гарно, з морквою. І ми сюди додаємо все сюди до квасолі.
Так. І тепер будемо все збивати знову блендером. Ось такий виходить е, наш паштет. Він такий делікатний, ніжний, такий гарний. Але я ще добавлю до нього е, ще столову ложку олії. Можна відвару, я ще раз кажу, або більше просто води, коли будете тушкувати. І ще дам пів чайної ложки, бо мені трошки треба досолити. Це тепер така сіль, а ви дивіться, то, то, по сілі, по соли і то, бо то таке, сіль тепер така не солена. О, і це все перем... отако перемішуємо. Дуже такий ніжний, гарний, на піст такий смачнесенький, виходить такий взагалі. Така ніжна консистенція, дуже намащуватися вам буде гарно. Наш паштет готовий. От, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось, ось дивіться, який гарний, такий пікантний має смак. Дуже, дуже такий має. Смак делікатний, такий ніжний такий. Викладаємо собі у мисочку і кладемо в холодильник. До зустрічі! А ще ось так на горбушку помастити кусок хліба. Ось так во. У піст. Дуже, дуже смачно. О, я спекла хліб, правда, це було би з чорним хлібом ще смачніше. Дивіться, як гарно розмащується, який гарний виходить. Дуже такий смакота. Чуть-чуть ще зверху можна отак прикрасити цибулькою. І, як колись у дитинстві, буде дуже смачно. О, так що готуйте.